Зустрілось якось три німці. З різних куточків штатів вони приїхали в Чернівці для наших клієнтів компанію American Wheels. Пішли дивитися. Стосовно першого автомобіля, це у нас Mercedes-Benz C L A дві тисячі шістнадцятий рік. Ідеальний варіант в машину в одинадцять тисяч під ключ. Передній привід, дволітровий бензиновий двигун, гарна комплектація і пошкодження по передній стороні. Виграшна ставка автомобіля на аукціоні дві тисячі шістсот доларів. І наступний автомобіль – це улюбленець наших клієнтів. Volkswagen Tiguan, дві тисячі сімнадцятий рік, дволітровий бензиновий двигун та повний привід. Автомобіль отримав пошкодження по передній стороні, пробіг сто тисяч кілометрів, а виграшна ставка три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, на мою думку, це найкраща машина для міста. Повний привід, двохкубовий, надійний бе сорок вісім двигун та повний привід. B M W G двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, максимальна М-комплектація і пошкодження по передній стороні, а виграшна ставка автомобіля дев'ять тисяч доларів. Хочете хорошого німця з американського ринку? Звертайтесь до менеджерів компанії American Wheels, які допоможуть втілити вашу мрію в життя. До зустрічі!